Розширене засідання Олімпійської ради Львівщини відбулось у день заснування Національного олімпійського комітету. 32 роки тому була створена ця організація.
Ще Україна не отримала своєї незалежності, а олімпійський спорт вже висловив, олімпійська родина вже висловила своє бажання до незалежності і відірвати цей жахливий зв'язок з Москвою.
Взяв участь у засіданні міністр молоді та спорту, президент НОК України Вадим Гутцайт. Він перебуває з робочим візитом на Львівщині.
На сьогоднішній день Львівщина – це один із найкращих регіонів по розвитку спорту, по розвитку олімпійському руху. Зустрічаюся зі спортсменами, зустрічаюся з керівниками федерацій, будуємо наші плани на наступний рік.
Під час засідання уклали багатосторонній меморандум про взаємодію та партнерство між 103-ю окремою бригадою Сил територіальної оборони ЗСУ, Львівською обласною радою, Львівською обласною військовою адміністрацією і відділенням НОК України у Львівській області.
Для того, щоб наші хлопці військові, які сьогодні на фронті, могли також і відповідно відновлювати свої сили за рахунок спорту, за рахунок реабілітації фізичної культури, так, і давати їм можливість таким чином зміцнювати свою силу, свій дух, свою міць.
Найкращими спортсменами року на Львівщині обрали віце-чемпіонку світу борчиню Олександру Хоменець і бронзового призера чемпіонату світу кульовика Павла Коростельова.
Це надає більшу мотивацію працювати далі і приносити результати для країни.
Взагалі по здобуткам, в принципі, по чемпіонату Європи та чемпіонату світу все пройшло добре. На чемпіонаті світу, в принципі, взялась ліцензія, та й цим, можна сказати, закрив останнє віконечко в цьому році.
Закарбували обличчя найкращих спортсменів Львівщини 2022-го у марках. Відбулось спеціальне погашення тематичного конверта та авторської марки.
Ця марка, яка зараз випущена, вона випущена в рамках проекту «Власна марка». Вона унікальна тим, що вона унікальна, їх більше нема. І за дизайном, і за задумом це найкраща марка, яку нам приходилось гасити.
Також під час засідання нагородили найкращих спортсменів і тренерів Львівщини за підсумками кожного місяця, починаючи з січня. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».